Росіяни атакували на шістьох напрямках. Фіксується просування ворога в районі Кремінної та Бахмута. Через атаку безпілотника в Одесі евакуйовано сто тридцять людей. Півсотні будинків залишилися без тепла. Бізнесмену Гринкевичу та його спільникам оголосили підозру у завданні держбюджету збитків на майже мільярд гривень. Журналіст-розслідувач Денис Бігус впевнений, що за його командою стежили близько року. Медіарух заявив про тиск на незалежних журналістів і звернувся до президента та правоохоронців. А Верховна Рада тим часом готує запит до ес бе у. У Башкортостані ОМОН розганяє багатотисячний протест. Макрон і Шольц анонсують допомогу, а Орбан може зняти вето з фінансування України. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот дев'яносто третього дня Великої війни. Що відбувається на фронті? Ворог штурмував наші позиції на шістьох напрямках. Найбільше важкі відтинки фронту – Лиманський, Авдіївський та Бахмутський. Загалом протягом доби на фронті відбулося дев'яносто вісім бойових зіткнень. Аналітики Інституту вивчення війни певні, ворожі війська мають успіх в районі Кремінної та Бахмута. Такі висновки зроблені на основі геолокаційних знімків. Вони, зокрема, показують, що росіяни просунулися на північ від Діброви, на південний захід від Кремінної. Щодо Авдіївки, ворог продовжує спроби оточити місто. Сили спецоперації зе ес у показали знищення ворожої піхоти за допомогою міномета і розповіли деталі операції. Вони помітили групу противника у складі семи військовослужбовців, що рухалися посадкою. Після того на групу навели міномет. Жоден окупант не вижив. зе ес у закликають жителів прикордонних районів Чернігівської та Сумської областей евакуюватися заради власної безпеки, а також для того, щоб українські військові могли вести повноцінний обмін вогнем з ворогом. Про це пише командувач Об'єднаних сил зе ес у Сергій Наєв у Фейсбук. Цитую: «Кордон на півночі нашої країни – це лінія зіткнення з ворогом, зі всіма притаманними їй бойовими діями. Бойові дії можуть призвести до загибелі як цивільних, так і військових людей, взяття їх в полон та руйнування цілих прикордонних сіл та міст. Кожен цивільний має чітко усвідомити, що перебування поблизу кордону з Росією є небезпечним». Кінець цитати. Тим часом міністр оборони Рустем Умєров обговорив зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном ситуацію на фронті та розповів подробиці збиття російського літака А п'ятдесят. Також Умєров і Остін обговорили посилення українських фортифікацій, надання додаткових засобів Пе Пе О. А британська розвідка майже переконана, що літак А п'ятдесят лежить на дні Азовського моря, і це змусить російське командування обмежити зону діяльності військових літаків. У Росії всього вісім А п'ятдесят, і це, ймовірно, дозволить закрити оперативні потреби на найближчий час. Водночас у довгостроковій перспективі втрата літака може мати вплив, тому що зменшення кількості таких апаратів означає більше навантаження на ті, які залишаються, а також їхні екіпажі.
Росіяни на тимчасово окупованій території хочуть збільшити кількість Росгвардії та Еф Ес Бе через провал паспортизації. Такі дані озвучив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Цитую: «Рівень паспортизації незадовільний на всій тимчасово окупованій території, включно з окремими районами Донецької та Луганської областей, які окуповані довший період». Кінець цитати. Ми ж тим часом продовжуємо збір для захисників у цьому кутку. Це ку ар-код і монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади номер сорок вісім імені Номана Челебіджихана, які перебувають на південному напрямку. Збираємо на міномети. Долучайтеся до збору. А у Росії знову палає. Головне управління розвідки показало, як у районі російських міст Саратов, Ярославль та Дзержинськ невідомі спалили обладнання залізниці та інших об'єктів, які використовуються у військових цілях. Рух залізницею було паралізовано. В ГУР кажуть, ця пожежа справа місцевого руху опору всередині Росії, який набирає обертів. І ще одна пожежа в Росії. Це вже місто Шахти Ростовської області. Там на полімерному заводі «Авангард» стався вибух і спалахнув вогонь. На відео горить цех із виробництва наповнювачів для матраців і подушок. Росіяни кажуть про щонайменше двох постраждалих. Робітників заводу евакуювали. Росіяни не можуть визначитись, що минулої ночі збивали в Білгородській області. Губернатор регіону В'ячеслав Гладков каже про начебто сім збитих безпілотників. Водночас Міноборони Росії каже, вночі перехопили сім ракет реактивної системи залпового вогню «Вільха» та чотири Б П Л А літакового типу. А ближче до ранку реактивні чотири снаряди «Вампір» та два безпілотники. Росіяни вкотре обстріляли прифронтову теплоелектростанцію. Про це кажуть в ДТЕК. Попередньо без постраждалих. У компанії додали, що пошкоджено обладнання підприємства. Енергетики розпочали ліквідацію наслідків. До слова, останнім часом ворог майже щодня та щоночі атакує прифронтову ТЕС. Лише за першу половину цього опалювального сезону на неї було здійснено майже три десятки атак. А ще росіяни вночі атакували Україну двадцятьма шахедами. Повітряні сили змогли знищити дев'ятнадцять дронів. одинадцять з них збили на підльоті до узбережжя Одещини. В Одесі пошкоджений житловий будинок. З нього евакуювали сто тридцять людей. Троє мешканців отримали травми. У будинку не залишилося жодної вцілілої квартири. Вщент згоріли кілька автівок та пошкоджена траса теплопостачання. Через атаку півсотні будинків в Одесі залишились без тепла. Друзі, вступайте до клубу «Української правди». Так ви підтримаєте журналістів і отримаєте прямий зв'язок із редакцією видання, мерч від У П і багато-багато іншого. Нам така взаємодія допоможе створювати нові матеріали, втілювати нові формати в YouTube. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі.
Володимир Зеленський на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі зустрівся з королем Бельгії Філіпом Першим та бельгійським прем'єр-міністром Олександром Де Кроо. Зеленський подякував їм за оборонну підтримку України, відзначивши рішення про винищувачі F шістнадцять, підготовку бельгійськими фахівцями українських пілотів, нещодавній п'ятнадцятий пакет військової допомоги. Також він відзначив лідерську роль Бельгії у створенні фонду підтримки України обсягом один мільярд сімсот мільйонів євро, який наповнюватиметься з оподаткування прибутків від заморожених російських активів. Зеленський наголосив на важливості створення дієвого механізму конфіскації заморожених активів агресора. На полях саміту український президент зустрічався також з президентом Польщі Дудою, генсеком НАТО Столтенбергом та з президенткою Єврокомісії фон дер Ляєн. Анджей Дуда вважає неможливим вступ України в НАТО до завершення війни, проте вірить, що розпочати процедуру можна було би навіть на цьому етапі. Цитую, «Україна має отримати запрошення у НАТО, що запустить процес обговорення цього питання у парламентах країн-членів Альянсу. Це дуже важливо для морального духу захисників України». Кінець цитати. Він додав, що Україна має прагнути до повноправного членства в НАТО і що майбутнє членство України дуже важливе для міці всього НАТО і безпеки Польщі. Вчора президент Франції Еммануель Макрон заявив про поставку близько сорока ракет дальнього радіусу дії «Скальп» і кілька сотень бомб, а також про візит в Україну, щоб завершити роботу над двосторонньою угодою про гарантії безпеки. Цитую: «Після цих поставок я сам поїду в Україну в лютому і завершу роботу над цими текстами». Кінець цитати. Він також зазначив, що європейцям необхідно переконатися в тому, що Україна зможе й далі захищати себе від Росії. І додав, що не можна дозволити Росії перемогти Україну, інакше безпека Європи опиниться під загрозою. Канцлер Олаф Шольц після телефонної розмови з Байденом повідомив, що Німеччина надасть Україні військові товари на понад сім мільярдів євро. Шольц запевнив, що він і президент Байден єдині у своєму бажанні продовжувати надавати Україні фінансову, гуманітарну та військову підтримку. Очікується, що сьогодні Байден прийме лідерів і топ-політиків Конгресу в Білому домі для обговорення запиту на додаткове фінансування, зокрема для військової допомоги. А Шольц сподівається використати саміт Є С першого лютого, щоб закликати держави-члени до відправлення Україні більшої кількості зброї. Данія і Нідерланди підготували для України перші два з чотирнадцяти обіцяних «Леопард-два». Два танки пройшли капітальний ремонт на потужностях німецького збройового концерну «Рейнметал», після чого їх відправлять до Польщі для навчання українських військовослужбовців. Решту дванадцять «Леопардів» полагодять у найближчі місяці. Згідно з поточним графіком, танки разом з запчастинами та боєприпасами будуть доставлені в Україну цього літа.
Днями командувач сухопутних військ України Олександр Сирський в інтерв'ю агентству Reuters розповів, що Києву потрібно більше військових літаків для ведення бойових дій. Як приклад потрібної техніки він назвав американський винищувач-бомбардувальник ей десять та ударні вертольоти ей ейч шістдесят чотири Apache, ей ейч один Super Cobra та ю ейч шістдесят Black Hawk. Згодом командувач повітряних сил зе ес у Олещук доповнив цей список згадкою про французькі винищувачі «Міраж дві тисячі Д». Проте підкреслив, що пріоритетом залишається отримання від західних партнерів винищувачів еф шістнадцять. Це дозволить завоювати перевагу в повітрі, після чого вже можна розглядати варіанти штурмової авіації та ударних гелікоптерів. Хоча нічого нового у повітряних силах не сказали, у військовому середовищі відразу почали активно обговорювати нібито розбіжності між позиціями сухопутних та повітряних сил. Утім, факт залишається фактом. Україна справді потребує дооснащення та подальшого переозброєння армійської авіації. І після отримання еф шістнадцять питання про додаткову техніку від партнерів, щоб посилити наші позиції на полі бою, може гостро постати на порядку денному. Українська правда розібралася і розповіла, що являють собою бомбардувальники та ударні вертольоти, згадані командувачами. Посилання на відповідний матеріал залишу в описі відео. Орбан сигналізував Європейському Союзу, що може зняти вето з фінансування України. Видання «Політіко» пише, що хоча в Брюсселі спостерігається певна готовність запропонувати Орбану деякі поступки задля досягнення угоди, більшість національних столиць відкинули спробу Угорщини розділити фінансування України на річні транші, які потребували б одностайного схвалення щороку. Потенційний компроміс може полягати в тому, що Єврокомісія відшкодує Угорщині витрати на виплату відсоткових ставок за кредитами, отриманими в період після пандемії. Єврокомісія також розглядає можливість запровадження екстреного гальма, яке дозволить будь-якій країні затримати виплати. Але цей варіант не дозволить жодній країні накласти вето на виплати. Консенсус полягає в тому, що будь-який остаточний компроміс повинен включати певні поступки Угорщині, достатні для того, щоб Орбан міг заявити про перемогу на батьківщині. Двоє дипломатів зазначили, що повторне вето Будапешта на фінансування для України спонукатиме столиці Є С закликати до застосування так званої процедури статті сім, яка може призупинити право голосу Угорщини в ухваленні рішень Є С. Турецькі банки відмовляються від роботи з російськими. Ситуація почала ускладнюватися ще влітку, а різко загострилась після виходу двадцять другого грудня минулого року указу Байдена про вторинні санкції. У результаті банки Туреччини розірвали кореспондентські відносини майже з усіма російськими кредитними організаціями. Серед великих учасників розрахунків з Росією називають Нуролбанк, з яким працювали близько сорока кредитних організацій Росії, і Емлакбанк. Коррахунки російських банків у Туреччині відкривалися в лірах, доларах та інших валютах. Окремі банки приймали платежі в рублях. Банки розривають відносини через тиск з боку США, причому не тільки в Туреччині, а й, наприклад, у Китаї.
У німецькому Кельні тисячі людей вийшли на акцію протесту проти правого екстремізму. Поштовхом для мітингів стало оприлюднення інформації про зустріч політиків альтернативи для Німеччини та членів низки крайніх правих організацій. На ній обговорювали ідею про масову депортацію з країни осіб іммігрантського походження. Також це поновило дебати про можливість заборонити діяльність партії на законодавчому рівні як такої, що є небезпечною для країни. Ще перед цим три федеральні землі оголосили партію правоекстремістською. Вихідними подібні акції пройшли у багатьох містах Німеччини, а на акції у Потсдамі з'явилися у тому числі канцлер Олаф Шольц та міністерка закордонних справ Анналена Бербок. Кілька тисяч людей вийшли на акцію протесту і в російському Башкортостані через засудження активіста Фаїла Алсинова до чотирьох років позбавлення волі у справі про розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Омонівці били протестувальників кийками, застосовували сльозогінний газ та світлошумові гранати. За різними оцінками затримано від п'яти до кількох десятків протестувальників. Одному з активістів, як стверджують ЗМІ, вручили повістку до військкомату, після чого відвезли у Еф Ес Бе. Диктатор Путін значно активізував давні зусилля Кремля та створює інформаційні умови для майбутньої ескалації проти балтійських країн. Військові аналітики вважають, що Путін це робить, ймовірно, як частину ширшої спроби послабити НАТО. Зокрема, вчора він заявив, що Латвія та інші країни Балтії викидають росіян зі своїх країн і що ця ситуація безпосередньо впливає на безпеку. В Інституті вивчення війни не помітили жодних ознак того, що російська атака проти країн Балтії є неминучою або ймовірною. Але Путін може створювати інформаційні умови для майбутніх агресивних дій Росії за кордоном під приводом захисту своїх співвітчизників. У минулому році ворог зібрав та вивіз з тимчасово окупованих територій майже п'ять мільйонів тонн зерна. Цитую Центр національного спротиву. Як і сто років тому, Росія продовжує грабувати захоплені землі і вивозити звідти все, до чого може дотягнутися. З тимчасово окупованих територій йдуть ешелони з зерном, які ворог зібрав з української землі. Кінець цитати. При цьому на окупованих територіях діє схема, коли всі аграрії мають здавати зерно окупантам за фіксованою ціною в рази нижче ринкової, а вже потім гауляйтери перепродають зерно і забирають різницю. Ця різниця і є платою Кремля за вірність. Де Бе Ер повідомило нову підозру львівському бізнесмену Ігорю Гринкевичу, якого раніше запідозрили у дачі хабара. За словами джерел «Української правди», Гринкевича, директорів підприємств та представника компанії підозрюють у завданні державному бюджету України збитків на майже мільярд гривень. Йдеться про створення та участь у злочинній організації та у заволодінні чужим майном шляхом зловживання довірою, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Всі фігуранти наразі затримані. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаю, сам Гринкевич вже знаходиться під вартою із можливістю застави в розмірі чотириста тридцять мільйонів гривень.
Вищий антикорупційний суд арештував на два місяці голову Білгород-Дністровського міськрайонного суду Олександра Боярського. За версією слідства, суддя одержав тисячу п'ятсот доларів за обіцянку ухвалити рішення щодо встановлення місця проживання неповнолітньої дитини із батьком, аби батько дитини використовував таке рішення для уникнення мобілізації та як підставу для виїзду з нею за кордон. Пізніше слідство з'ясувало, що в цьому суді за два роки було винесено понад тисячу рішень по вказаній категорії справ. Крім того, з'ясувало, що мали місце випадки виїзду чоловіків за кордон без супроводу дитини, визначення місця проживання дитини на тимчасово окупованій території, підробки процесуальних документів від позивачів та втручання у систему автоматизованого розподілу судових справ. Джерела «Української правди» стверджують, що Боярський збирається внести заставу. За його словами, друзі вже зібрали необхідну суму. Вчора у мережу злили відео, де співробітники проєкту розслідувань Bihus.Info ймовірно вживають наркотичні речовини. Керівник проєкту Денис Бігус записав відеозвернення з поясненням та запевнив, що всі, хто співпрацює з Bihus.Info, здадуть тести на вживання наркотиків. За його словами, частина команди порушила принципи і цінності проєкту, тож наслідком будуть жорсткі кадрові зміни, і проєкт уже шукає нових операторів. Та згодом Бігус записав ще одне відео, в якому заявив, що за членами редакції стежили близько року, а фрагменти перехоплених розмов змонтували з кількох епізодів, між якими пройшли місяці. За словами журналіста, таке прослуховування та відеоспостереження у номері, де відпочивали колеги, є відвертим втручанням у глибоко приватне життя. А герої оприлюдненого відео, вживаючи заборонені речовини, шкодили лише собі, але не несли соціальної загрози. Цитую: «Тобто маємо підстави стверджувати, що тривалий період за членами команди тупо слідкують, вперто, системно і дорого. Я приблизно уявляю, скільки державного бабла вбухали в те, щоби встановити камери в готельний номер, у якому були зареєстровані чотири дівчини». Кінець цитати. Також Бігус зазначив, що камери в номерах заміського комплексу встановили представники поки не встановленої служби. Парламентський комітет з питань свободи слова найближчим часом сформує запит до Служби безпеки України задля з'ясування причетних до стеження за журналістами Bihus.Info. Тим часом український медіарух, який об'єднує журналістів та експертів-медійників, заявив про системний тиск на незалежних журналістів та розслідувачів, назвавши це злочином, у зв'язку з чим закликав відреагувати президента, правоохоронців та громадянське суспільство. Цитую: «Анонімні телеграм-канали, які публічно декларують, що працюють на владу і постійно її захищають, та сайти-сміттярки вже системно переслідують незалежні медіа та журналістів-розслідувачів, влаштовуючи їм провокації в реальному житті.
Невідомі агресори намагаються виставити українських журналістів ворогами народу, російськими агентами, особами, що мають наркозалежність, та дискредитувати їхню професійну роботу. Кінець цитати. У заяві наводяться останні факти тиску на журналістів, зокрема на журналіста проєкту «Наші гроші» Юрія Ніколова та Bihus.Info. Цитую: окрім провокацій і спроб дискредитації, відбувається стеження, прослуховування телефонних розмов та порушення права журналістів на приватне життя. І все це з метою тиску на незалежні медіа. Кінець цитати. У ефірі телемарафону «Єдині новини» показали карту Росії з приєднаним до її складу українським Кримом. На сайті телеканалу «Ми Україна» опублікували заяви. Цитую. В сюжеті дійсно була зображена карта Росії, на якій помилково позначений український півострів Крим. Це груба помилка. Команда визнає свою відповідальність. Ступінь провини кожного з причетних до створення та випуску матеріалу в ефір визначається. Винуватці неминуче понесуть покарання. Кінець цитати. У мене все. А з вас підписка на канал, вподобайка під цим відео і налаштованість на перемогу.